Тегеран побічно пригрозив президенту США Дональду Трампу смертю. Один із найвпливовіших кліриків Ірану заявив, що погрози проти їхнього верховного лідера Хаменеї караються смертю. Раніше Трамп назвав Хаменеї легкою мішенню, але сказав, що США поки що не вбиватимуть його. Іранський клірик наголосив, що мусульмани зобов'язані притягувати цих ворогів до відповідальності. Проте це звучало як роз'яснення ісламських принципів. Прізвище Трампа безпосередньо не називали. До яких кроків може вдатися Іран, далі розпитаємо у нашого гостя. Сьогодні до нашого ефіру долучається Григорій Омельченко, генерал-лейтенант Ес Бе У, Герой України. Пане Григорію, вітаю вас і дякую, що сьогодні долучились до нашого ефіру.
Доброго дня, шановні ведучі, доброго дня, шановні українці. От, і з вірою незламною в нашу українську перемогу, яка обов'язково буде в цьому році. Відносно вашого запитання, що торкається замахів на Трампа, вбивств інших президентів і так далі. Ну, щодо Трампа особисто, ну, то це вже не перше попередження з боку лідерів ісламського фашистського релігійного режиму в Ірані, коли <clears throat> у дві тисячі двадцятому році, на початку січня, за наказом президента Трампа, був вбитий керівник, лідер терористичної організації КУЦ, генерал Сулеймані, друг Путіна. От, іранське керівництво, от, я маю на увазі релігійне, також погрожували його вбити. Питання, яке ви поставили, можна розглядати з декількох точок зору. З точки зору міжнародного права, національно-кримінального законодавства, з морально-етичної точки зору, політичної, ну і навіть, я б сказав, рекламної. Я не знаю, чи знаєте, чи ви, ну недавно Трамп випустив парфуми «Трамп Віктор Перемога сорок п'ять сорок сім». Я ось вам покажу цю упаковку. Вартість однієї коробки парфуму стоїть двісті сорок дев'ять доларів. Якщо покупаєте дві, то скидка на сто доларів. Так це, можливо, Трамп приготував для того, що якщо вбити, то щоб він їх, то його рідні, щоб дарували його тим, хто підуть на похорони. Або якщо вб'ють Хамені, от, так званого верховного лідера ісламського фашизму в Ірані, та, то може будуть дарувати іранцям в зв'язку з успішною операцією. Ну, це, так сказати, трошки жарт, трошки реклама характеру психології самого Трампа, який додумався до такого, як то кажуть, вибрику психологічного чи морально-етичного, не знаю, йому краще знати, якщо у мене. Ви знаєте що, з точки зору міжнародного права є різні точки зору висловлення цього питання. Що являється акція бомбардування от, авіацією Сполучених Штатів Америки Ірану, яка відбулася от, десь тиждень тому назад? Одні кажуть, що це згідно загальне, що ще згідно з Декларацією Організації Об'єднаних Націй, от, резолюція, яка прийнята у, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, є актом воєнної агресії Сполучених Штатів Америки проти Ірану. От, і тому Іран, згідно норм міжнародного права і норм кримінального законодавства, оскільки це релігійна країна, то згідно Корану і ісламу має право у відповідь на захист і знищення ворога, який наніс цей удар. От. Друге питання. Як розглядати це питання з точки зору ну, кримінального законодавства тих же Сполучених Штатів Америки? Адже, по, по суті, прозвучала не перша пряма погроза вбивству ну, от, президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Так, це можна кваліфікувати як погроза вбивства державного діяча президента Сполучених Штатів Америки. Але також згадують історію, ну, от, коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, це було в листопаді місяці, німецький робітник впродовж місяця готував вбивство Гітлера, розуміючи, знаючи, що Гітлер принесе велику шкоду, коли розпочне велику-велику війну. На превеликий жаль, замах відбувся невдалий, коли Гітлер виступав у пивному барі, в пивному кафе в Мюнхені. От, він закінчив достроково свій виступ, десь на хвилин п'ятнадцять-тринадцять, і вийшов із залу, вибухівка вибухнула там, де стояв Гітлер, обвалилася стелі, потолок. Ну, от, колони, які були, загинули вісім чи дев'ять високих посадових осіб есесовців, які були з Гітлером. Ну, от, замах не вдався. Якщо ми згадаємо замах на Трампа, який був у липні під час двадцять четвертого року під час виборчої кампанії, коли молодий юнак двадцяти років промахнувся, попав лише чиркнув вухо, от, і Трамп залишився живий, то <clears throat> деякі, ну, з аналітиків говорять, що от, якби Трамп був убитий, то не, таких, не було б таких би міжнародних потрясінь, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, і порівнюють цей замах на Трампа як замах на вбивство Гітлера у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тобто набралося стільки самої різноманітної колотнечі навколо цього Трампа з його психологічним типом психо, і психо, психотипом, психологічним характером, так, що, як кажуть, голова у всіх іде обертом. Нагадаю вам, що під час виборчої кампанії от, опублікований мій аналітичний матеріал, який називається «Чи приведуть американці до влади свого фашиста Гітлера?». Там розписано його психологічні портрети, його психотип, він дуже похожий з Путіним, десь на вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, вісім до дев'яноста відсотків. Тобто маємо Трампа, ну, маємо особистість, от, яка має відхилення і вади психологічного характера, ну, от, і вчиняє дії, які просто не піддаються логіки. Якщо говорити з точки зору міжнародного права, з точки зору кримінального права, от, то можна заявити, що новообраний президент Трамп От, почав свою діяльність так і далі діє таким чином, що Білий дім, нова адміністрація його <clears throat> із колишнього союзника України перетворилися в морально-політичного співучасника воєнних злочинів, які Путін вчиняє проти України. Приведу просто приклади. Ну, от. Проходить саміт Великої Сімки в Канаді, о, Путін під, цей, під час проведення цього саміту наносить страшні ракетно-бомбові удари по Україні. Гинуть десятки мирних людей, в тому числі і дітей. Трамп ніяк не реагує на це і робить вигляд, що цього не знає. Проходить саміт НАТО у, у Гаазі. НАТО. Знову Путін наносить страшні ракетно-бомбові удари, гинуть десятки людей, сотні отримують поранення. Трамп знову мовчить, ніякої реакції на це. Складається таке враження, що можна зробити висновок, що ці удари Путін наносить про з мовчасної згоди президента Трампа або його навіть за його, за його погодженням, от, маючи якісь попередні домовленості. От, Трамп вимагає, щоб було припинення вогню, от, і погрожує Путіну введенням санкцій. Путін на це плює і продовжує свою страшну от, роботу проти українців, знищуючи мирне населення і вбиваючи дітей, знищуючи житлові будинки, лікарні, школи, дитячі садки. Так сказати, буквально декілька днів ми пережили страшні ракетно-бомбові удари, в тому числі і з новітніми кабами, які скидалися по Україні. Тобто поведінка,
Пане Григорію, а якщо повернутися все ж таки до теми саме погроз з боку Ірану, ми бачимо, що також була інформація про те, що нібито іранські кілери приїжджали до Америки під час передвиборчої кампанії Трампа і намагалися його вбити. Як бачимо, їхні спроби були безуспішними. На вашу думку, чи справді ось такі, ми бачимо, що прямо Іран не погрожує, він робить це з таким підтекстом, чи справді варто це сприймати Америці, саме Трампу, як пряму погрозу і відноситись до цього серйозно? І чи має Іран, можливо, технічні можливості дотягнутися до Трампа ось таким чином?
якщо хочете, я відповім чесно по-офіцерськи. Якщо трахнуть Трампа, від цього трагедії великої не станеться для світової спільноти і людей вільного демократичного світу. Хай думає про це він сам, що він говорить, що він робить, як він діє, як він підтрим-, як він підтримує Путіна. От, хай думає з цього приводу його охорона і так далі. От, <clears throat> ще раз кажу, особисто я вважаю на сьогоднішній день Трампа політичним і моральним співучасником воєнних злочинів, які вчиняє Путін проти України. То хай болить голова у нього, і коли він грає в гольф, чи де він там шатається, чи випускає ці парфуми, які я вам показував, для мене по великому рахунку байдуже. Я попередив у двадцять третьому і двадцять четвертому роках, що обрання повторно президента Трампа приведе до трагічних наслідків от, і <clears throat> проблем не лише в Сполучених Штатах Америки і в Україні, але й в усьому світі.
От, тому не буде ніякої трагедії, якщо Трампа вб'ють. Ну, от, як кажуть в таких випадках, на все воля Аллаха. Аллах всесильний, всемилостивий і справедливий. І ще одне пам'ятайте, від карми не можна сховатися, от, не можна втекти, не можна відкупитися. Який би мільярдером не був Трамп, яким парфуми він не випускав. Це по-перше. А запущений бумеранг завжди повертається до того, хто його кинув, і дуже боляче вдаряє. Так що хай там, хай Трамп думає, що він творить, і що він говорить, і ті, ті речі, які він витворяє у світі. Я скажу ще одну річ. Мене менше всього цікавить, буде він живий, чи його, чи його вб'ють, чи він помре своєю смертю. Я кажу відверто, мене цікавить так, де чотириста кілограм збагаченого, високозбагаченого удару по урану в Ірані до шістдесяти відсотків, тому що ядерні об'єкти не були знищені повністю, як заявляє бреше світові Дональд Трамп. Оце ми маємо такого президента Сполучених Штатів Америки. Це проблема набагато страшніша, ніж те, що пов'язано з життям чи здоров'ям самого Трампа. Вибачте, цього психопата, як, як установили лікарі, психіатри, психологи, фізіономісти. І з такою манією величі, що на нього покладено от, якась божественна місія, коли пуля в нього не попала.
Пане Григорію, ми розуміємо вашу особисту думку з приводу Дональда Трампа, але все ж таки ми маємо його поважати, адже ми розуміємо, що Америка як-не-як все одно наша країна, яка допомагає нам, є нашими партнерами. І Америка – це не лише Дональд Трамп, ми це всі розуміємо, там є і громадяни, які, власне, і вибрали цього свого президента, тому потрібно поважати, напевно, їхній вибір. Але все ж таки, якщо повернутися до вашого коментаря як фахівця, на вашу думку, якщо говорити про ось ці замахи на президентів, зокрема і зараз на американського, і на нашого президента, наскільки сильна, сильний захист? І ви як фахівець, чи можете ви оцінити рівень захисту ось таких високопосадовців глав держави під час ось таких ось заяв, коли йдуть навіть погрози?
У вашому коментарі, що ви сказали, саме головне і правильне місце є те, що не треба ставити знак рівності між народом і президентом, між країною і президентом. А Дональд Трамп, він же король Нью-Йорка, всього Нью-Йорка і Манхеттена, так, припинив надання зброї українській стороні, надання України. І навіть той законопроект, який там носиться як дурні з торбою, що, що так, надання допомоги Україні, накладення санкцій на Росію, там зроблено на угоду те, що хотів Трамп. Якщо закон навіть буде прийнятий, то Трамп буде вирішувати, накладати санкції на Росію, на Путіна чи ні. От, а, а не закон. Там немає імперативної норми. В проєкті закону, яка була імперативна норма, її викинули. Тепер відносно того, та ще одне. <clears throat> От, я поважаю український народ і вдячний йому, що він надавав нам військову допомогу, але попередній президент Джо Байден, якого я дуже добре знаю, особисто неодноразово зустрічався, коли він ще був сенатором з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це було пов'язано з війною в Югославії влітку тисяча дев'ятсот дев'яностого року. То там була виведена формула тим колишнім президентом Сполучених Штатів Америки і НАТО. Це, а, а НАТО – це зоопарк наляканих, зоопарк наляканих пінгвінів. О, так, ви давали нам допомогу по чайній ложці, вивівши формулу. Ні перемоги, ні поразки. Україна не должна перемогти, а Росія програти. Або навпаки, Росія не повинна перемогти, а Україна програти. Українське небо до цього часу не закрито. Оце, так сказати, позиція. Треба речі називати своїми іменами. Я вдячний американському народу, от, і е, <clears throat> сенаторам обох, обох партій, які приймали рішення і закони про надання військової, технічної і фінансової допомоги Україні. Але я ніколи не путав і, і ніколи не став один рівний з країною президента, держави президента, владу от, і президента. Тепер по, по поводу того, наскільки, якщо в Україні відбулося в тих же Сполучених Штатах Америки за всю історію було вчинено чотири вбивства президентів, от, і ще скоєно декілька десятків нападів, то це й говорить про те, яка охорона. Якщо вбивають президентів в Латинській Америці, в Африці, от, от, якщо вбивали імператорів Російської Федерації і так далі, не будемо розвиватися в цій історично-політичній кухні, то це засвідчує про те, яка існує от, там охорона. Ще раз вам скажу, ну, от, якщо вчиниш такі речі, які будуть не лише злочинними, а й гріховними, от, то Господь усе бачить з неба і обов'язково покарає. От, і в даній ситуації, ну, от, Трамп призупинив надання допомоги Україні, як я можу відноситись до нього з повагою? Я його не поважаю і ніколи не поважав. Ще в тисяч-, в дві тисячі вісімнадцятому році, коли в сімнадцятому році Сенат прийняв закон про накладення санкцій проти е, оточення Путіна і його олігархів, Трамп як тільки міг тягнув, щоб накласти, не були накладені ці санкції, а потім вихолостив усіх осіб, які були внесені до списку. Трампа я знаю, мабуть, один із небагатьох в Україні, як свої п'ять пальців. У своєму відкритому листі до президента Джо Байдена, бо написано в кінці грудня дві тисячі двадцять другого року, я попередив, ну, от, Джо Байдена, хто такий Трамп, і особливо з тими таємними, особливо таємними документами, от, якими він віз, віз у, на свої там дачі, в свої маєтки, коли які вилучили Ф Б Р, і інші документи цілком таємного характеру. Я переконаний, що значна частина з них були оцифровані і передані в Росію Путіну. Адже мною доказано, не тільки мною, що Трамп являється агентом ка де бе ще Радянського Союзу і працює абсолютно на Росію і на Путіна.
Пане Григорію, е, і напевно таки, якщо зможете, останнє питання коротко. Якщо провести паралелі з Російською Федерацією, ви з, тільки що і згадали, власне, їх, на вашу думку, чи може, чи не можемо ми побачити тут паралелі з Росією, яка також полюбляє вчиняти ось ці замахи, організовувати їх? Чи не вбачаєте ви, що, можливо, вони можуть співпрацювати також з Тегераном? Якщо можна, у нас є десь півтори хвилинки.
От, ви розумієте, це стиль поведінки Володимира Путіна і його фашистського режиму, знищення своїх політичних опонентів, знищення тих, кого він вважає зрадниками і так далі, вбивства, отруєння. От, я це дуже прекрасно знаю. От, хоча б на тому прикладі Саші Литвиненка, з яким я дружив, якого знаю добре, одночасно з ним зустрічався, попереджав, щоб він порвав будь-які зв'язки зі своїми колишніми колегами з Ф С Б. Оце єдина ниточка, як пов'язана, через яку можна його вбити, або він був отруєний. От, тому це все, як кажуть, являється, знаєте, от сутністю цієї держави, коли о, ще у далекому-далекому сімнадцятому році більшовики прийшли до влади, о, В Ч К, О Г П У, Ен Ка Ве Ес, Ка Де Бе, Ф С Б і так далі. Це терористична організація. Тому виключати цього не можу, що Росія може в співпраці з Іраном використовувати такі моменти, щоб ліквідувати Трампа. До речі, в моїй статті, от про те, як я розказав, виклав докази, що Трамп був завербований Комітетом державної безпеки за часів Радянського Союзу, написав, що якщо Трамп, як агент Ка Де Бе, спробує вийти з-під контроля, він може отримати подарунок новичок, діоксин або ще інше знаряддя, яке позбавить його життя. Виключати цього абсолютно не можу. Та я тому скажу, якщо в один день Господь Бог чи Аллах забере обох і Трампа, і Путіна, демократичний вільний світ тільки полегшено зітхне. Згадайте моє слово і мої висновки.
Пане Григорію, дякую вам за такі слова. Можливо, ми їх згадаємо. Якщо що, доєднаємо тоді вас до нашого ефіру. Дякую вам сьогодні за цю розмову. Григорій Омельченко, генерал-лейтенант С Б У, Герой України, сьогодні був з нами на зв'язку.
А вам, а вам, українці, саме головне, незламна віра в нашу українську перемогу. Вона обов'язково буде.